Молодих бізнесменів лякає військова форма. У Києві спалахнув скандал. Команду патронатної служби «Янголи Азову» вигнали з події Young Business Club. Організатори пояснили все тим, що гостей заходу начебто лякає військова форма. Про це у відеозверненні повідомила українська військова волонтерка і керівниця патронатної служби «Янголи Азову» Олена Толкачова.
Нашу організацію, патронатну службу «Янголи Азову», запросили на захід Young Business Club для того, щоб ми розказали про те, чим займається наша служба, щоб ми познайомилися з молодими бізнесменами, які, можливо, б могли допомогти нам у нашій діяльності, у нашій роботі, підтримати поранених хлопців, підтримати родини загиблих.
Але на самому заході команда зіткнулася із шокуючою та просто дикою ситуацією, каже Олена. Її та інших волонтерів попросили сховатися, щоб не лякати чоловіків на цьому форумі військовою формою.
Ми стикнулися з шокуючою і просто дикою е- ситуацією, коли до нас через тридцять хвилин після того, як ми е, знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила е, сховатися десь у кутку, тому що е, чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма.
Олена назвала таку поведінку організаторів форуму гидкою і не розуміє, як таке можливо, коли триває війна і щодня гинуть наші хлопці.
У центрі Києва у двадцять третьому році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту просто зневага до болю. Чесно, не знаю, як передати емоції, які ми зараз досі ще е, іспитуємо.
Відомо, що Young Business Club, на події якого сталася ця ситуація, це свого роду тусовка молодих бізнесменів. Засновник клубу Андрій Остапчук на скандал відреагував так. Він опублікував офіційний коментар і приніс вибачення військовим Азову та усім, кого зачепила ця ситуація. У своєму дописі Остапчук зазначив, що збір благодійних аукціонів клубу уже перевалив за вісім мільйонів гривень, і він постійно шукає нові способи задонатити і допомогти. Водночас користувачі соцмереж, у тому числі і військові, переконані, що донати на Зе Ес У не є індульгенцією, а підвищують шанс на виживання бізнесів учасників клубу у тому числі. Усіх їх запрошують приїхати на фронт хоча б на кілька днів, і тоді, можливо, люди повірять у ці вибачення.